Добігає завершення дві тисячі двадцять другий рік. Рік, коли ми почали вірити в себе, більше цінувати своїх рідних, друзів, знайомих та своє життя. Наше життя просто перевернулося двадцять четвертого лютого і нормалізується дуже нескоро. Не будемо вдаватися в подробиці, і так все зрозуміло. дві тисячі двадцять другий став роком випробування нервів, совісті, терпіння та емоцій. Ми волонтерили, допомагали, підтримували один одного, вчилися жити за відсутності електропостачання та інтернету. І ми вижили і будемо жити далі. Кожного року, згадуючи бажання, кожен із нас вірить у диво. І чим більше ця довіра, тим більше шансів на його здійснення. Кажуть, не можна розповідати загадане, але вірю, що більшість загадає мир, те, чого не вистачає останнім часом. Бережіть себе, бережіть рідних та вірте у диво. З новим дві тисячі двадцять третім роком.